Три, два, один, повертайтеся. Так. Четвертий урок попереду, «Я і світ». І я вас запитую, дорогі мої діти, оберіть настрій. Сьогодні настрій будемо визначати із цими чудовими. Хто це? Давайте назвемо їх. Хто це?
Пушинками.
Пушинками. Ой, цікаво. І так, одну пушинку блакитного кольору звуть Сумик. Сумик. Другий. Ай-яй-яйко. Ай-яй-яйко. Так. Далі, а жовтенький каже Огошик. А зелений Сором'язик. А оранжевий Сміхунчик, правильно читайте. І останній червоний Злюсько. Починайте речення так. Я сьогодні називаєте хто, тому що. Прошу бажаючих, Уляно, голосно.
Я вибираю сміхунчик.
Я сьогодні.
Я сьогодні сміхунчик.
Сміхунчик, тому що.
Тому що я весела.
Весела. Вероніко.
Я сьогодні сміхунчик, тому що я весела.
Так.
Я сьогодні сміхунчик, тому що Ксюша прийшла в школу.
Хто? Ксенія чи хто?
Ксюша.
Ксенія прийшла в школу, ти весела. Ілля.
Я обираю Я сьогодні обираю сміхончик, бо я з Вані граюсь.
Я сьогодні. Грався з Ванею весело. Захарій.
Я
Сьогодні.
Огошик, тому що я здивувалася, що ви були в Доброславі і мені сподобалося.
Ага, дякую. Прошу, Лев.
Я сьогодні сміхунчик.
Чому?
Тому що я гарно працюю.
Ага, так, Сашко.
Я сьогодні сором'язник.
Сором'язик. Чому сором'язик?
Тому що прикольно ви написали.
Ага, слово нравиться, подобається, так? Ага, клас, дякую. Артемка?
Мені сподобається сміхотунчик, тому що Саша прийшов в школу.
Ага, і весело з Сашком. Вероніко?
Мені
Подобається.
Подобається сміхотунчик.
Чому тобі так весело?
Чому що виїхала в Доброслав
І повернулась.
Да, і ви такі.
О, і я така весела. Дякую, Еріко. Сьогодні.
Я сьогодні Весела. Тому що,
Сміхунчик, так. Чому?
Тому що Інна прийшла і Вероніка.
Дякую. Ксенія.
Я вибираю
Сміхунчика?
сміхунчик,
Тому що?
А тому що Даша прийшла в школу.
Так, дякую. Прошу.
Я вибираю сміхунчик, тому що всі в школі.
Тому що багато діток сьогодні є, Іване.
Я вибираю сміхунчик.
Чому?
Тому що я рада, то, що ви выпустили еще две игры.
Цікаво, цікаво зробила.
Я огошик, бо ви сьогодні зробили дуже багато для нас подарунків.
Ой, як приємно мені, спасибі.
Я огошик того, що ви зробили такий класний слайд. Та я дуже здивований, що ви зробили навіть сердечка задумав цього.
Ай, клас. Прошу, Матвій.
Я сьогодні сольний.
Ну, там є таке? Ні, ну обери з того, що є. Прошу.
Я сьогодні сміхунчик, тому що сьогодні день добрий.
Сонячний такий. Так, Софійко.
Я вибираю сором'язик.
Сором'язик. Чому? Тому що ти скромна така, так? Прошу, Арін. Я сьогодні. Арін, додай звуку.
Я сьогодні нормально.
Я там є таке? Арін, будь уважна, прошу.
Я сьогодні ай-яйка, тому що я на этой перерві запізнився на урок на одну хвилину.
Ой, це цікаво. Ай-яй-яйка в нас є. Ну що ж, я бачу, що в мене зібрались сьогодні сміхунчики в основному. Тому урок «Я і світ» буде веселим. Я дякую вам за це.